Розширення Європейського Союзу. Які країни і коли ставали членами Європейського Союзу? З часу створення Європейського Союзу відбулося 7 розширень. На сьогоднішній день, станом на 24 рік, в Європейському Союзі нараховується 27 країн-членів Європейського Союзу. Насамперед скажу про країни-засновниці Європейського Союзу. 51-57 років було створено три спільноти європейські, на базі яких потім утворився Європейський Союз. І створили ці спільноти, створили Європейський Союз 6 країн. Це Франція, Німеччина, Італія і країни Бенілюкс, Бельгія, Люксембург, Нідерланди. Саме вони заснували той Європейський Союз, до якого на сьогоднішній день усі хочуть приєднатися. Перше розширення відбулося в 73-му році. До європейських спільнот приєдналися Данія, Ірландія і Велика Британія, збільшивши кількість членів Європейського Союзу до 9. Також подавала заявку на членство в ЄС і Норвегія, але їй не вдалося стати членом Європейського Союзу. Чому? Що відбулося? І як зараз відбуваються відносини між Європейським Союзом і Норвегією, подивіться моє відео. Подивіться інші відео, можливо, вас вони зацікавлять і знайдете відповіді на питання. Зверніть увагу, що ці країни приєднувалися разом, так би мовити, пакетом. Вони разом подавали тричі заявки на членство в ЄС, Європейський Союз не погоджувався, а погодився вже тільки в 73-му році. Але, за іронією долі, Великобританія так довго добивалася до ЄС, а потім з часом вийшла зі складу Європейського Союзу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, яка країна вийшла зі складу ЄС першою? І також прошу вас поставити лайк моєму відео, якщо вас цікавить. Отже, друге розширення в 81-му році до Європейського Союзу приєднується Греція. Але приєдналася вона, так би мовити, авансом. Ні її економіка, ні її право, ні система управління там, чи соціальна політика не відповідала вимогам Європейського Союзу і тому рівню, який існував в країнах Європейського Союзу. Але було прийнято політичне рішення, що Греція має стати членом ЄС, і таким чином Греція стала членом ЄС. В той же час ми знаємо, хто цікавиться цією темою, що Греція створила Європейському Союзу дуже багато проблем, саме в зв'язку з тим, що одразу не було виконано необхідних вимог. Третє розширення відбулося в 86-му році, коли до Європейського Союзу приєдналися Іспанія і Португалія. І таким чином в 86-му році Членів ЄС нараховується 12. І хочу сказати, що саме 80-ті роки вважаються роками розквіту країн європейських спільнот на той час. В 95-му році відбувається четверте розширення, і до Європейського Союзу вже приєднується Австрія, Фінляндія та Швеція. І таким чином стає 15 країн Європейського Союзу, які охоплюють, по суті, всю територію Західної Європи. П'яте розширення відбулося 2004 року. Його ще називають шоковим розширенням, адже до Європейського Союзу приєдналося 10 нових країн. Їх назви ви бачите зараз на екрані. Це найбільше розширення Європейського Союзу і за кількістю країн, і за кількістю людей, і за обсягом нового ринку. Саме тому його називають шоковим. Чому ще називають це розширення шоковим? Тому що всі ці країни мали дуже короткий досвід розвитку і функціонування демократії, впровадження демократичних інститутів і функціонування вільного ринку. Більшість з них вийшла з тоталітарного планового комуністичного режиму. Але, як ми бачимо, особливих проблем це не створило. Ну, Угорщину зараз не рахуємо, але це більше пов'язано не з функціонуванням Європейського Союзу і внутрішнього ринку, а саме з міжнародною політикою. Отже, наступне розширення, шосте розширення 2007 року до Європейського Союзу приєдналися Болгарія і Румунія. І сьоме, останнє на сьогоднішній день розширення відбулося 2013 року. Саме в той час, коли Україні говорить Європейський Союз, що приєднання, розширення не на часі, що Європейський Союз не готовий до збільшення, але членом ЄС стає Хорватія. Наразі ми також очікуємо нових приєднань і, ймовірно, це будуть країни Західних Балкан. Що ж, побачимо, тим часом запрошую вас поставити лайк, підписатись на канал, написати в коментарях, з яких країн і міст ви мене дивитеся. Всього найкращого!